П'ятниця – саме час планувати свої вихідні, і ми вам у цьому допоможемо. Сьогодні Бумбокс влаштовує великий концерт-презентацію нового студійника «Середній вік». І зважаючи на те, як відгриміли останні шоу хлопців у столиці, Гутен Морген рекомендує не пропустити цю подію. Суботнього вечора у столиці відіграють свій лайв гурт «Маракеш». До речі, вже цього місяця команда вирушає до Німеччини. Про те, чим група буде дивувати західного слухача, маєте можливість дізнатися вже завтра. Волієте влаштувати клубний уікенд, тоді нагадуємо, що в суботу Київ відвідає італієць Роберт Майлз. Основоположник стилю Dream House порадує своєю грою столичних меломанів. Також у головну ніч вихідних для усіх поціновувачів електрохаусу свій діджей-сет відіграє дует Audiofly Барселона. А про те, як пройдуть усі головні події уікенду, ми обіцяємо розповісти вже у понеділок зранку.